З 1 січня 2025 року розпочався черговий етап електронного декларування в Україні. Як подати декларацію до НАЗК без помилок? Подання декларації до НАЗК може бути справжнім викликом: штрафи за помилки, складні правила і завжди не вистачає часу. Але є рішення. Ми, юридична компанія «Приходько та партнери», спеціалізуємося на супроводі подачі декларації до НАЗК. Чому важливо працювати з експертами? Перше – це уникнення помилок. Ми перевіряємо вашу декларацію на відповідність вимогам закону. Помилки в розділах, наприклад, дохід чи майно, може дорого вам коштувати. Друге – це правильне тлумачення змін у законодавстві. Правила подання змінюються щороку, і ми завжди тримаємо руку на пульсі. Індивідуальний підхід. Ми беремо до уваги вашу ситуацію, навіть якщо у вас надто складні активи чи корпоративні зв'язки. Наша мета – зробити процес максимально прозорим, швидким і законним. Не ризикуйте. Помилки в декларації – це не тільки штрафи, а й репутаційні ризики. Залиште заявку прямо зараз на нашому сайті, і ми забезпечимо вам повний супровід.